25 вересня 2016 року на календарі. Вітаю вас! Це новини за тиждень від Золочів.нет. Сьогодні дивіться про таке. Золочів'яни успішно виступили на чемпіонаті України з кіокушинкай карате. У Золочівському районі сталося самогубство. Відбулася сесія Золочівської районної ради. Золочівський район, дороги, ями, гроші та ремонти. ДТП біля Великої Вільшаниці. Запрошують на роботу в Електроконтакт Україна. Розпочинається призов громадян на строкову військову службу. Золочівський футбол, матч першої ліги футболу Львівщини. Хто отримає безкоштовні квитки на концерт першого україномовного гумор-шоу «Вар'яти ШОУ» разом з Сергієм Притулою? І не лише про це дивіться далі. 16-18 вересня у Полтаві проходив чемпіонат України з кіокушинкай карате. Змагалися спортсмени віком 18-22 роки, а також кадети. Золочівські спортсмени теж взяли участь у чемпіонаті. Зокрема, Ростислав Ференц зайняв перше місце, став чемпіоном України 2016, а Юрій Сараєв зайняв призове третє місце.
Тиждень назад проводився чемпіонат України в місті Полтава серед молоді від 18 до 22 років і також серед кадетів. Я виступав в категорії молодь від 18 до 22, в категорії 75-80 кг. Провів три поєдинки, з яких три виграв. Тому здобув перше місце. Ну, своєму виступу, своїм всім результатам, звісно, що завдячую своїм батькам, тренеру, оскільки майже 90% це є його робота. Ми тільки як інструмент в його руках. Я рахую, що всі здобутки – це його заслуга.
Я зайняв третє місце, провів 4 поєдинки. Два виграв, один програв, не пройшов в фінал. І потім був поєдинок за третє місце, я теж виграв. Завдячую тренеру, батькам за те, що завели на карате, привели, казали, займайся.
Ну, більшість часу проводив з тренером в залі, тренер мене навчав, ну, всі мої досягнення, то можна сказати, робота тренера.
Терен Вячеслав, чемпіон України вікової групи 18-21. Стараєв, третє місце, програв по вазі вікової групи 2000-2001 рік. Треба оця група, яка тут стоїть, теж ті трофеї будувати. Всі привітали наших чемпіонів, призерів.
До Золочівського відділу поліції 20 вересня поступило повідомлення від 35-річної мешканки Золочівського району про те, що в одному із сіл Золочівського району виявлено у власному житловому будинку повішеним власника будинку. Про це Золочів.нет повідомили у Золочівському відділенні поліції. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що загиблим є 54-річний житель Золочівського району. Зі слів родичів, померлий протягом останнього часу зловживав спиртними напоями та робив неодноразові спроби самогубства. Ознак насильницької смерті на тілі загиблого правоохоронці не виявили. За попередніми даними, чоловік скоїв самогубство, призначено ряд експертиз. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» з приміткою «Самогубство» Кримінального кодексу України, повідомляють у поліції, проводиться досудове слідство. 20 вересня відбулося продовження шостої сесії районної ради.
У сесійній залі зареєструвалося 27 депутатів. Пленарне засідання вів голова районної ради Олег Банах. Порядок денний сесії налічував 7 питань. Депутати заслухали інформацію начальника фінансового управління Галини Мудрої про виконання районного бюджету Золочівського району за перше півріччя 2016 року.
На сесії було зачитано звіт профільної комісії про обстеження якості ремонту та експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування на території Золочівського району. Зокрема, виступив голова комісії Василь Ляшовський. Також про дороги говорив голова Золочівської РДА Володимир Недзельський. Під час обстеження доріг району було відзнято на відео стан доріг.
Виконання рішення п'ятої позачергової сесії від 26.07.2016 року за номером 93 депутатською профільною комісією в складі керівника відділу інфраструктури та будівництва райдержадміністрації було здійснено виїзд на автодороги Золочівського району, на яких проводиться капітальний та поточний ремонт. Комісія встановила, що дорога Городинів-Обертасів освоєно 355 тисяч з обласного бюджету, 79 тисяч з Єроховенської сільської ради не освоєно. Там положено суцільний асфальт, десь порядку 160 метрів, товщина асфальту 2-3 см. Виконавець робіт Вельт Капітал. Сасів Другів освоєно кошти 400 тисяч з обласного бюджету, Коротівською сільською радою кошти не освоєні в сумі 200 тисяч. Виконаний ямковий ремонт не повністю. Виконавець робіт облавтодор.
Черемошня Ушня освоєно 100 тисяч з обласного бюджету, Сасівської сільської ради 50 тисяч не освоєно. Щебеневе покриття. Виконавець робіт облавтодор. Глиняне Перегноїв Словіта. Освоєно 100 тисяч з обласного бюджету, 50 тисяч Перегноївською сільською радою не освоєно. Ямковий ремонт виконано не повністю. Виконавець робіт облавтодор. Дорога Золочів, Кропивна, Бреховичі, це є відрізок між Вороняками Ремезівці, освоєно 300 тисяч з обласного бюджету. Ремонт виконаний не повністю. Виконавець робіт облавтодор. Ремезівці Вільшани. <clears throat> Виділено кошти з обласного бюджету 700 тисяч, які є освоєні, роботи розпочаті, точніше, мабуть, що не освоєні ще до кінця. Роботи розпочаті, проведена розчистка дорожнього покриття грейдером, виконавець робіт облавтодор. Золочів Красне до кордону з Буським районом, це від Почепів. Освоєно 835 тисяч з обласного бюджету. Суцільний асфальт, товщина асфальту 3 см. Узбіччя дороги не укріплене щебенем. Виконавець робіт Технобудцентр. Яхторів Глиняни. Це ділянка до кордону з Буським районом, проведено якісний ремонт дороги. Це є три частини суцільного асфальтового покриття по місту Глиняни. Товщина асфальту 6-7 см, ширина там виходить від 6, навіть сягає майже до 9 метрів ширина дороги. Тобто ця ділянка зроблена якісно. <clears throat> Перемишляни Плугів Чемеринці. Це є ділянка від села Поляни в сторону Поморян. На цю ділянку виділено з обласного бюджету 7 мільйонів. Зроблено 1750 метрів суцільного асфальту, мають ще доробити 1550 метрів. Але з невідомих причин фірма «Технобудцентр» не завершила на цій ділянці роботи і переїхала на свій інший об'єкт за межі Золочівського району. Також ділянка Гутище Турянський Почепи, виділено там з обласного бюджету 935 тисяч гривень. Роботи не розпочаті. Виконавець та сама фірма «Технобудсервіс». Дорога Ясенів-Золочів, виділено 935 тисяч з обласного бюджету. Роботи не розпочаті. Виконавець робіт також «Технобудцентр». Це коротка інформація. Якщо по доповненню, в загальному, якщо взяти за попередні роки, насправді у нас робиться багато, почали робити якісний там ремонт, так? Але стоїть питання в іншому, що наша комісія, ми зверталися до адміністрації, щоб нам надали акти виконаних робіт, щоб нам надали кошториси, на що ми отримали відповідь, що в них цих кошторисів і актів виконаних робіт немає, а вони все є в службі автомобільних доріг. 15 вересня я звернувся там в службу автомобільних доріг, але так, ну, співпадіння, мабуть, надіємося, та, що з 15 вересня помінявся нам вже інспектор, той, що відповідає за Золочівський район.
По дорозі Ясенів Золочів розпочаті фактично роботи. Ну, звичайно ж, там небагато зроблено. 4, як ми називаємо, ті матпатчери, туди тільки пройшли, і частина ділянки, якщо ми їдемо з сторони Золочева, то права сторона фактично трошки полатана, і там на кордоні між Золочівським районом і Бродівським районом. Це одне питання. Зрозуміло, що там не закінчено, да, в саху трошки, ну таке місцями. І друге питання, що стосується дороги на Поморяни, то роботи розпочнуться, бо дуже великий об'єм по області. І чому, скажімо, в нас немає тої документації? Дуже просто, скажімо, замовником є служба автомобільних доріг, вона оголошує конкурс на виконавців, так, і вона заключає з ними угоду. От. Тому там ті фірми, які мають і в нас роботи, вони мають і по інших районах роботи, і навіть по інших областях. Тому там сталося таке питання, що не було матеріалів завезено вчасно необхідної кількості. Зараз завозиться і роботи розпочнуться вже в найближчі дні, можливо, цього тижня. І ще одне питання. Ми бачимо, що на сьогоднішній день ямковий ремонт. Я так само мав претензії до того, що розказує депутат Ляшовський, скажімо, з Вороняк в сторону Мязівців. Так? Ніби зробили ямковий ремонт і ніби ями. Виявляється, що коли виїжджаємо з спеціалістами, там, де ямки зробили, там вони тримаються, а де вже нові ямки. Тобто суцільний асфальт, само собою, що є краще. А от беремо навіть дорогу Золочів Ясенів, не так давно робили ямковий ремонт, знову робимо ямковий ремонт.
Важливими питаннями засідання були про внесення змін до районного бюджету Золочівського району на 2016 рік. В даному рішенні враховано виділення коштів бюджетним установам на заробітну плату працівникам, харчування, медикаменти, місцеві соціальні програми. Також депутати внесли ряд пропозицій щодо виділення коштів на проведення заходів з енергозбереження, проведення робіт з реконструкцій у народних домах району. В загальному дохідну частину збільшено на більше ніж на 12 мільйонів гривень. А також слухалося питання про внесення змін до місцевих соціально-економічних програм. Були внесені зміни до наступних програм: розвитку медицини Золочівщини у 2016 році, програми підтримки органів виконавчої влади, розвитку водного господарства та екологічного оздоровлення басейну річки Дніпро на період до 2021 року по Золочівському районі. Депутати не підтримали рішення про затвердження технічних документацій з нормативних грошових оцінок земельних ділянок на території Ремезівцівської сільської ради за межами населеного пункту. Досить активно на сесії районної ради велося обговорення питання про інформацію щодо добровільного об'єднання територіальних громад у Золочівському районі. Депутати не дійшли згоди, тому рішення не було прийняте. Питання, які виносилися на шосту сесію, були розглянуті. Сесія завершила свою роботу.
20 вересня в Золочівський відділ поліції поступило повідомлення про те, що на автодорозі Львів-Тернопіль поблизу села Вільшаниця Золочівського району вантажний автомобіль з'їхав у кювет. Про це Золочів.нет повідомили у Золочівському відділенні поліції. Виїздом поліції на місце події встановлено, що 20 вересня близько 4 години 40 хвилин на автодорозі Львів-Тернопіль поблизу села Велика Вільшаниця 56-річний житель Жовківського району, керуючи автомобілем БАС Т-713-11 вантажно-бортовий, не впорався з керуванням. Внаслідок того автомобіль перекинуло на правий бік. Водій тілесних ушкоджень не отримав, від медичної допомоги та госпіталізації відмовився, повідомляють у поліції. Дану подію зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. А тепер важлива інформація для тих, хто шукає роботу. ТЗОВ «Електроконтакт Україна» запрошує на роботу монтерів кабельного виробництва.
ТЗОВ «Електроконтакт Україна», що є виробником електричних кабельних мереж для автомобілів BMW, Opel, Audi, Mercedes та Porsche, працює із 2007 року. Сьогодні у зв'язку із розширенням виробничих потужностей «Електроконтакт Україна» оголошує про відкриття вакансії монтера кабельного виробництва.
Для цілеспрямованих людей, які бажають працювати та отримувати гідну оплату.
Вакансія монтер кабельного виробництва є найпоширенішою на нашому підприємстві. Протягом останніх декількох років ми набираємо персонал в місті Перемишляни, в місті Золочів та місті Броди. Загалом чисельність нашого підприємства становить вже більше ніж 1500 працівників. Ми хотіли би бачити в нас людей, які бажають працювати, які розрізняють кольори та які спритно працюють руками. Хочу повідомити як керівник відділу персоналу, що праця на нашому підприємстві є легальною. Всі працівники працевлаштовані по трудовій книжці. За всіх працівників компанія оплачує всі обов'язкові податки і збори, місцеві, державні бюджети тощо.
Працюючи у «Електроконтакт Україна», ви отримаєте досвід роботи в компанії з європейськими стандартами, офіційну та стабільну оплату праці, перспективу розвитку, комфортні умови роботи, довіз працівників до місця праці і додому, смачні комплексні обіди, приготовані у їдальні підприємства.
Наша компанія може дати дуже багато переваг для вас, коли ви долучитесь до нас. Зокрема, це кар'єрне зростання, якого досягли тут дуже багато працівників, в тому числі і я. Зокрема, це можливість навчатися, здобути певну якусь професію, додаткові знання, які дадуть можливість реалізувати себе як професіонала, як фахівця, як спеціаліста в нашій компанії. Це робота з дружнім, скажімо так, кваліфікованим колективом, це співпраця з іноземною компанією, можливість поїздок за кордон на навчання, відрядження, отримання досвіду і обміну досвідом з іншими фахівцями з інших заводів нашого концерну.
Наші контакти: місто Золочів, вулиця Кармелюка, 12. Телефон у Золочівський підрозділ +38 032 23 27 653.
У неділю 18 вересня у Золочеві відбувся матч першої ліги футболу Львівщини.
У футбольному поєдинку зустрілися юнаки футбольна команда «Сокіл» Золочів та футбольна команда «Юність» Верхня Білка. Результати гри 0-8. Голи забивали Іванець 4, Попик 2, Гаєвський, Думич. Після цього відбувся матч дорослих. Результат матчу футбольної команди «Сокіл» Золочів, футбольної команди «Юність» Верхня Білка 1-1.
Із 1 жовтня по 30 листопада 2016 року проводиться призов громадян на строкову військову службу до Збройних сил України та інших військових формувань України. Явці на призову дільницю Золочівського району для призову на строкову військову службу підлягають усі громадяни 1998 року народження, яким в період чергового призову виповниться 18 років, а також громадяни, які народилися у 1990-1997 роках, у яких закінчилася відстрочка від призову або не призвані раніше на строкову військову службу за різних обставин. Про це йдеться у витязі з наказу військового комісара Золочівського районного військового комісаріату про призов громадян на строкову військову службу. Стали відомі переможці конкурсу, які отримають подарункові квитки на концерт першого україномовного гумор-шоу «Вар'яти ШОУ» разом із Сергієм Притулою. Квитки отримають Ніна Луцак, Олена Задонська, Сергій Тріщ. Детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті Золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.